Друзі, всім величезний привіт! Я створила в спільноті опитування, де запитала, чи знімати мені відео про нашу подію. І ви всі проголосували, щоб я таке зробила. Тож сьогодні ми будемо проходити нашу подію. Подія пов'язана із допомогою, тобто, щоб її пройти і отримати якусь нагородку, нам треба допомагати іншим. Це завантажувати машинки, кораблики, допомагати в місті, а також поливати сухі дерева та кущі. Перш ніж я почну виконувати цю подію, я хочу зібрати наш врожай, а також продукти, які я наготувала. Збираємо все із грядочок. Так, начебто все зібрала і переходимо до нашої продукції. Все збираю, нічого не пропускаю. Тепер злитки. Перевіряю. Нічого не пропустила. Добре. Хочу зазначити, що спочатку я буду допомагати своїм друзям, а вже потім перейду до газетки. Також знімати відео я весь час не буду, але періодично буду підключатись до вас. Друзі, ситуація ну просто критична. Допомогу просто неможливо знайти. Я вже у своїх друзів побула і знайшла лише два полива. Зазвичай ставлю допомогу на кораблик, але так як у мене ще не зовсім великий рівень, то я їм не можу допомогти. В газетці те ж саме. Просто подивіться, нікому не треба допомога, я в шоці. Якщо чесно, я навмисно тягнула до останнього дня, бо думала, що сьогодні знайти допомогу або полив буде набагато легше, але це не так. Ну, але я все одно не здаюсь, моя мета дійти до глобальної цілі. Я вже полила вісім дерев, зараз я вам покажу свою нагородку, це два синіх ваучера. В принципі, непогано, але мені цікаво, які ж подаруночки будуть надалі. Тож працюємо. Друзів трішки додалось, тож разом будемо допомагати. Йдемо в місто, сподіваюсь, в мене є потрібні продукти. Піци немає, зрозуміло. Все погано, йдемо далі. Звичайно, було б непогано, якби були сухі дерева та кущі, але їх немає. Ви подивіться, що я знайшла. Це просто скарб. Отримала подаруночок, чотири динаміта, чудово. До речі, це ферма мого підписника і мого одного з найактивніших глядачів, Олешка, передаю тобі величезний привіт. Так, дивлюсь, можливо, є ще сухі кущі та дерева. Більше я нічого не бачу, тож переходимо далі. Ну а поки я шукаю допомогу, хочу вас запитати, після якого відео ви підписались на мій канал? Пишіть свої відповіді в коментарях, мені буде цікаво почитати. Йду шукати далі. Потихесенько, але проходжу цю подію.
Так, я тут щось поки нічого не бачу. Кораблик. Такого ще немає. Іду далі. Допомогу не знайшла, але подивіться на цю красу. Мені дуже подобається, як виглядає цей будиночок із досягненнями. Ще й в таких патріотичних кольорах. Дуже гарно. Ось так виглядає мій прогрес. Те, що я дійду до глобальної цілі, я впевнена. А ось до останнього подаруночку не обіцяю. Але, звичайно, буду намагатися все забрати. Друзі, я вже виконала глобальну ціль. Тож, в принципі, наша місія завершена, але все ж таки хочу забрати два останніх подаруночка. До нас вже прямує поштальйон, і він приніс нам посилочку. Пропоную відразу відкрити. Це наша нагородка, декор. Давайте поставимо на ферму. Так, куди ж поставити? Давайте десь тут. Ставимо. Ось так виглядає поближче. Хоч тут і є листочки, але, як на мене, то це більше літній декор. Ну, але нехай постоїть. Поверну так, все. До речі, пишіть в коментарях, чи виконали ви глобальну ціль і чи отримали цей декорчик. Ви мені часто пишете в коментарях, як же знайти мене в грі. Тож я вирішила вам надати свій тег. Зараз він у вас з'явиться на екранчику, ну а для зручності я його залишу в описі під відео. Тож, хто хоче додатись в друзі, всіх буду чекати. Друзі, ситуація така. До завершення події залишається трішки менше сорока п'яти хвилин, а мені залишається знайти ще п'ятнадцять допомоги. Зараз буду намагатися швиденько все шукати. Сподіваюсь, у мене все вийде.
Залишилось тридцять дев'ять хвилин і три допомоги. Ну ось і все. Завершила я нашу подію. Останнім подаруночком мені дали п'ять фіолетових ваучери. До речі, їх у мене найменше, тож такому подаруночку я дуже рада. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви захочете і надалі таке відео, де ми будемо разом проходити подію, то дайте мені про це знати. Давайте назбираємо дванадцять вподобайок. Ну а сьогодні я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося вже зовсім скоро.